Друзі, всім привіт! Що ви бачите перед собою, це новий читацький щоденник. Мені нещодавно прийшла офігезно красива книга, і я просто не могла на неї не записати якесь відео, поки на дворі так гарно цвітуть різні квіти, дерева. Мені здається, що я можу дуже багато гарних кадрів назнімати. Проте сама навіть не уявляю, скільки в мене днів піде на зйомку цього відео, тому що у моєї дитини почалася криза двох років і просто нереально важко з нею зараз знаходитися. Вона дев'яносто відсотків часу плаче, щось хоче, те, що їй не потрібно. Тому, тому я, напевно, буду читати цю книжку вічність, і це відео буде просто безкінечним. Проте зараз не до цього. Давайте я вам спочатку покажу книгу, яку ми будемо читати. Поки Леся там грається <laughs> активно своїми іграшками, ви, напевно, можете це чути. Я хочу зробити одну справу, яку я відтягую вже дуже багато тижнів, саме через те, що я не можу записатися в салон на стрижку вже три тижні. Просто немає місць ні до однієї дівчини, в якої я колись стриглася, ні в іншої. Тому я вирішила, що ножниці вдома є. Я просто зараз піду це і зроблю, і буду відчувати себе вже на мільйон, тому що мені вже дуже остогидла моя довжина волосся. Воно у мене дуже сильно довге. Я не скажу, що мені подобається прямо на сто відсотків якість волосся зараз, воно у мене аж по пояс. І знаєте, я все життя мріяла про довге волосся, ось воно у мене нарешті є, я пожила з ним так вже десь приблизно два роки і зрозуміла, що все, це вже не моя довжина, потрібно щось з цим робити. Тому зараз я вам покажу в другій кімнаті своє до і потім після.
Ну, ось так приблизно виглядає довжина мого волосся. Вона мені аж прям по пояс, якщо вирівняти, то воно ще довше. І з ним стало дуже важко жити. Тому на рахунок три. Один, два, три. Пам!
Ну, ось так приблизно це виглядає. Знаєте, спочатку було дуже страшно різати, проте дуже сильно хотілося. Тому що, з одного боку, хотілося вкоротити волосся, я відрізала десь сантиметрів п'ятнадцять, напевно, десь отак воно приблизно було, стало так. Хочеться, щоб вони до сих пір рахувалися довгі, але не настільки довгі, як у мене були. Тому мінус п'ятнадцять сантиметрів набагато легше відчувається на голові і надію, що швидше буде сушитися. Чоловік прийде з роботи, мені ще трішки там підправить, де я не змогла тут рівний зріз ззаду зробити.
Тому ось так, ще як я їх підкручу, так вони тоді стануть ще коротшими. Саме з такою думкою я залишала таку довжину, щоб коли їх підкручу, щоб вони були десь отакої довжини. Якщо мені сподобається, то, можливо, я буду вже триматися такої довжини, а не ось такої по пояс, тому що з дитиною це максимально незручно. Все, я така рада, прям ніби обновлення, ніби, блін, я не знаю, якоюсь блондинкою стала, прям такі кардинальні зміни. Ви, можливо, навіть і нічого не помітили. Зато я помічаю.
А ось і вона, книжка, про яку я вам говорила. Я чекала виходу і перекладу цієї книги дуже довго, тому що я дуже рідко знаходжу якусь азіатську літературу, написану сучасним автором, із цікавою зав'язкою, яку мені хочеться прочитати. Тому я прям нетерпляче знімаю плівочку з цієї книги і просто в шоці від того, як красиво виглядає корінець. Дуже гарно продовжується малюнок обкладинки на її зрізі. Прям просто РМ, мої оплески. <laughs> Дуже-дуже гарно. Також ось такі дві позолочені ілюстрації, ззаду і спереду різні, це дуже класно. І дуже гарна величезна карта. Я вже дуже сильно хочу почати її читати. Угу.
Пі.
Привіт, кажеш. А хто там є, Леся? Угу. І там є пан Коцький. Зараз будемо про пана Коцького читати казочку. Угу. Про пана Коцького будемо читати. Ні. А де Леся? А там. А як Леся їсть? Давай покажемо. Ням-ням-ням-ням. Добре їсть, Леся, давай. А, яєчко. Ти, ти будеш тільки макарони їсти? Так? Ням-ням-ням. Їж.
Мама.
Це мама. Так, я її мама. А там Леся. Намагається поїсти. <laughs> Леся, не роби так, їж. За тобою вже садочок плаче, я бачу. Давай їсти. Ой, Леся, їдунка. Де кабан? Кабан і клан.
Не.
М-м, кабан. Якщо на тарілку кладеш щось з макаронами, то його не будуть їсти. Будуть їсти тільки макарони.
Мама.
Макарони.
Да.
Угу, да.
А, сил моїх нема. Тепер прийшов час нагодувати тата по фотографії. Це твій тато там? Ти годуєш тата макаронами? Ну, а тепер час вже мамі поїсти. У мене тут макарони з песто, яйцем і сиром і кава з апельсиновим, хотіла сказати молоком, <laughs> з апельсиновим соком. Тому побажайте мені приємного апетиту. В цьому влозі буде багато мамського, тому що зараз таке моє життя. <laughs> Вона нереально активна, ще й сьогодні не хоче спати. Зараз буде друга спроба вкласти її спати. В обід, якщо не вийде, то сьогодні я зможу почитати книгу лише десь після восьми часов вечора, коли вона вже засне на всю ніч, якщо не буде сьогодні спати вдень. Тому ось такі справи. Думала, що прочитаю просто двісті сторінок за день, але дитина вносить свої корективи. Ну от клієнт і готовий. А тут у нас виявляються гості, і не один із цих котів не мій.
Ну ось і все. Маленька нарешті спить. Я, якщо чесно, під час вкладання думала, що в мене вже не буде ні сил, ні натхнення знімати щось, але взяла себе в руки і думаю, я якраз зараз почитаю, відволічусь і розслаблюся. Я вже зняла суперку для того, щоб почати її вже пошвидше читати. Тут у нас чотириста сорок п'ять сторінок і дуже зручний шрифт для читання, тому вже дуже хочу приступити до неї. Я нічого не знаю про сюжет цієї книги. Ось тут трішки було на суперці ззаду написано: Принцеса-вигнанниця, дракон-перевертень, шість зачарованих журавлів і невимовне прокляття. Щоб повернутися додому, знадобиться більше, ніж просто чари. Ой, як мені подобається це оформлення, навіть тут зробили корішок, а, корінець, вибачте, теж таким біленьким, як і ось тут. Краса, це, напевно, найгарніша книга РМ, яка у них виходить. Якщо книжка має якийсь гарний зріз, то я на неї не можу клеїти стікери, в мене просто рука не піднімається, тому буду просто читати та і все. Давайте зараз з вами оберемо закладинку до цієї красуні. Всі мої закладинки знаходяться ось в такому кошику помаранчевому. І я не хочу використовувати якусь закладинку, яка в мене вже була. Хочу взяти щось новеньке. І мені здається, що це буде щось із закладинок, які мені моя мама привезла з Італії. Вона автобусним туром їздила в Венецію і привезла мені ось такі закладинки. До речі, в мене ще була ідея а, взяти закладинку ось цю, яку я купила в Івано-Франківську. І ніби вона сюди і підходить, і теж вона така китайська, але я хочу якусь таку побільшого трішки формату.
У мене ще показую вам, які є. Ось така із Пізою, Венецією, Колізеєм. Потім ось така з Венеції, мені ось ця подобається, відкладаємо. Потім тут вже <laughs> Лесією погризена закладинка, яка пережила дощ, і потім я з неї читала Карізі, також з Венеції. Потім ось такі чорно-білі, а на другому боці кольорові закладинки з Будапешту, Угорщини, також мама там була проїздом. Потім така з Венеції і ось така маленька. Мені найбільше подобається ось ця, і мені здається, що вона нам і по кольору обкладинки так підходить, тому беру ось таку з Венецією. З часу останнього підключення минуло вже більше години. Я дочитала рівно до сотої сторінки, ось так небагатько це виглядає в цій книзі. І що можу сказати? Я справді дуже заскучила за тим, як пишуть азіатські автори. І Елізабетлім – це мій такий перший досвід читання азіатського фентезі. І що я вам можу сказати? Поки що це якось дуже по-дитячому, <laughs> дуже підлітково. І не знаю, чи мені це справді подобається в цій історії, чи ні. Далі, мені здається, я більше зрозумію, як я відношусь до цієї історії, тому що зараз це була така прям тільки-тільки зав'язка, і на сотій сторінці вже сталося те, що дало назву цій книжці «Сім багряних журавлів». Хто наша головна героїня? Це дівчина, яку звати Шіорі. В неї є ще шестеро братів, і вона сама молодша в їхній сім'ї. Вони живуть разом з батьком та мачухою. І я постійно забуваю, як їх всіх звати, тому що в них дуже дивні китайські імена. От батька я не знаю, як звати, його просто називають імператор, а от ось цю мачуху звати Райкама, тобто по-китайськи це перекладається як безіменна королева. І ця королева дуже-дуже дивна, вона має цілий сад змій, вона не має імені, і вона звідкись <laughs> з'явилася взагалі в житті ось цього імператора після того, як його улюблена жінка, попередня королева, померла у віці, коли Шіорі було лише три роки. Розповідь в книжці починається з того, що Шіорі під водою, вона в їхньому фамільному озері пірнає для того, щоб дістати деяку річ із дна і там бачить дракона. Його очі прям так горять червоним під водою, і він весь такий а, смарагдовий. Потім е, цей дракон починає обвивати її шию своїм хвостом, і вона ну, втрачає якось свідомість і тоне. Наступний розділ у нас вже починається з того, що всі брати вже стоять над нею, вона вже врятована, і над нею стоїть батько, і вона починає розповідати, що вона бачила дракона, що це все правда, але ніхто їй не вірить. Взагалі, чому вона опинилася в тому озері? Наша Шіорі має надприродні здібності, точніше, вона володіє чарами, які дозволяють їй оживити якийсь неодухотворений предмет, наприклад, складений із паперу орігамі журавлик. І ось вона його надихає життям, і він починає навіть з нею говорити і літати навколо неї, і стає справжнім другом для Шіорі, і вона його називає Кікі. Ось ця Кікі перестала її слухатись і полетіла над озером, потім починала падати та тонути. І вона вирішила цю Кікі свою врятувати, і вона полізла в те озеро в красивому шовковому платті, в такій спеціально традиційній сукні для вінчання. Саме в цей день вона мала виходити заміж, точніше, її мали видавати заміж. Насправді вона навіть не знає того хлопця, тому що це такий шлюб по домовленості цих двох родин. Наша Шіорі взагалі про шлюб думає лише самі найгірші речі, вона думає, що її заставлять вишивати гобелени просто вдень та вночі, що її заставлять наплодити кучу престолонаслідників, а вона цього зовсім не хоче і не бачить себе в цій ролі. Тому вона вирішує ось так, навіть в тій сукні, яка важить вісім кілограмів, яка створена з неймовірно красивого шовку, піти і пірнути за своєю Кікі. І потім ті ж кілограми шовку її потягли донизу, і саме там вона побачила цього дракона. Цей дракон не зникає з її життя, тому що ось її було потім там покарано, а потім батько все-таки змилостився над нею та відпустив її на святкування якогось літнього сонцестояння, щось такого. І там вона побачила хлопця в масці, і очі цього хлопця видалися якісь дуже-дуже знайомі. І виявилося, що то дракон. Починають дружити, він каже, що навчить її розвивати свої чари, розвивати, нарощувати свої сили. Потім він так <laughs> мимоволі промовляється про те, що така мачуха твоя ж, вона теж чародійка. І потім тут починається саме страшне, але водночас і саме цікаве. Вони починають слідкувати за цією райкамою і бачать, наскільки вона страшна людина. Дуже цікаво читати цю книгу саме із боку дослідження цієї азіатської культури. Проте читається воно дуже повільно та складно саме через стиль написання, який дуже відрізняється від того, як пишуть сучасні українські, американські чи європейські автори. Тому буду продовжувати читати цю книгу, але, напевно, вже ввечері, тому що я Лесю дуже пізно вклала спати, і вона ось-ось уже має просинатися.
Їй вже скоро насправді ввечері вже лягати на ніч, а вона тільки зараз вже проснеться. Повністю збився якось графік і відчуваю, що сьогодні буде ще та весела нічка.
Леся проснулася, і ми вирішили пройтися до поштомату, але почався дощ. Так що з'їздимо машиною. Були ми в А Т Б, купили трішки продуктів. Тут і мило притисалося, супер тост. Не люблю такий хліб, але був тільки такий. Моє пиво безалкогольне, чоловіка алкогольне, вишневий кекс обожнюю, трішки огірків, трішки помідорів завжди беру потрохи, бо боюся, що згниють, у мене так часто стається. Банани за дуже велику ціну, вже сімдесят гривень. А Філадельфія сир, йому горішки він любить, мені сухарики до пива. Ось така невеличка розпаковочка за А Т Б. Цього вечора я змогла почитати зовсім-зовсім трішки, тому що вже відчувала себе дуже втомленою. І ось день номер два. Я вирішила вам показати, як проходить мій стандартний ранок. Він майже завжди однаковий. Я починаю його зі сніданку з кавою. Дуже рідко роблю собі чай, тому що відчуваю ефект від кави такої бадьорості. Звичайно ж, я люблю каву з апельсиновим соком. Я думаю, ви вже всі пам'ятаєте про це. Потім приходить діло до стірки. Спочатку потрібно поскладати весь сухий одяг, тому що набралася вже нова партія одягу, який треба випрати. І взагалі прання у мене прямо кожен божий день. <laughs> Це мене так втомлює, постійно складати просто величезні клумаки одягу. Я стараюся все в шкафі завжди складати, тому що речей у нас багато і вони постійно <laughs> вивалюються з шафи. Тому якщо їх не складати, то буде просто повніший хаос в будинку. Поки Олеся там грається, я дороблюю всі ці пральні справи, точніше пральні сухі справи. І зараз буду це все розносити по будинку, по шкафах. І потім маленька перерва на Лесю. Ти що, книжку читаєш? Така цікава книжка? Ого. <laughs> Це твоя книжка така? <gasps> Ти її поцілувала? Так? А ну ще почитай для мами. Почитай для мами книжку.
Почитай. Ти вже трошки нею перекусила, да? Трошки гризнула, ну буває. Що ти хочеш? Зняти шкарпетки? Ого, яка ти сильна. <laughs> Ого. <laughs> Ти змогла, ура! Ой, ой, як важко. Ой. Продовжуємо прибирання епопею складанням в шкафі, потім приступаємо до пилососіння. Це я також роблю кожен день, тому що дитина розсипає якісь печеньки, їсть якийсь хліб, булочку, якісь, не знаю, всякі <laughs> бублики і так далі. І постійно скрізь десь їжа якась валяється на підлозі, тому потрібно її забирати, то дитина підбирає і доїдає. Якщо ви думали, що епопея з стіркою закінчена, то ні. Забираємо прання мокре, засипаємо сухе брудне і просто максимально багато дитячого одягу, тому що Леся бігає зараз по всяких дитячих майданчиках, падає на коліна, постійно все брудне, я навіть її курточку по декілька разів на тиждень перу, тому що ну, не може моя дитина <laughs> бігати брудна, тому прання завжди дуже багато. Поки моя дитина їсть і переться ззаду прання, я приступаю до миття голови. Використовую ось цей шампунь Vitalizing від Denk Gemery і маску також їхньої фірми, яка називається Honey, типу медова, проте вона просто має неймовірно відстійний запах ментолу, який просто пробиває тобі ніс, навіть якщо в тебе нежить. І потім я ось так прочісую все волосся із маскою, ось такою розчіскою, яка типу Дженеки, хоча насправді вона із Аврори за вісімдесят гривень. Залишаю маску на волосся на деякий час, потім змиваю, висушую волосся, і це мій самий неулюблений етап миття голови. Я просто ненавиджу сушити волосся, тому що це в мене завжди займає більше двадцяти хвилин. Мене просто вже відмовляють руки <laughs> постійно його сушити.
Ну що, друзі, нарешті я до вас підключаюся. Вже шістнадцята година другого дня мого читацького щоденника, проте сьогодні я не прочитала ще ні сторінки. Вчора я, по-моєму, зупинилася на сто двадцять сьомій і вирішила, що досить. Мій мозок вже починає закипати, тому потрібно вже йти лягати спати. Коли я сьогодні сушила волосся, робила собі масочки, потім робила перекус дитині паралельно, викладала одяг із прання, мила плиту, варила суп, що я тільки не робила, поки в мене була та маска на голові. І тут просто закон
підлості, як правильно українською мовою сказати, дзвонить кур'єр мейкапа і каже: ваша посилочка вже в мене, я щас буду через п'ять хвилин. Боже, це третій раз, уже коли я сушу волосся, точніше, коли навіть ще до сушки не приступила, він мені дзвонить, що зараз приїде. А на дворі просто така погода, холодно, п'ять градусів, дощ йде. І, як ви розумієте, з мокрою головою взагалі не прикольно туди спускатися, тому я бистро сушила волосся і вибігала. Що ж він мені приніс? В отакій манюсінькій коробочці. Це новий для мене косметичний продукт, це від е, українського, по-моєму, бренда чи італійського, італійського ніби бренда Farmica. Powder Cleansing Enzyme Vitamin Complex. Це у нас ензимна пудра. Я ніколи нею не користувалася і взагалі такий вид косметики не пробувала, але на тіктоці надивилася, що якщо у вас забиті пори, якщо вам навіть міцелярки та гелю для вмивання не вистачає, то скористайтеся ензимною пудрою або гідрофільною олійкою. Як людина, яка має акне в рецидиві, воно інколи в мене повертається, інколи я знову його приглушую, то я боюся користуватися гідрофільними олійками, тому я вибрала для себе ензимну пудру, її потрібно використовувати всього лише раз на тиждень, тому я думаю, що спробую, чому б і ні. І мені прийшло ж вчора дві книги, і я вам їх не показувала, тому що вже був вечір, було так темно, і я не хотіла ото в потемках знімати. Мені прийшли з книгарні є дві книжки від Кари Хантер «Ворог вже близько» чи «Ворог дуже близько» і «Доки темно». Ось ця перша книга, це друга книга в детективному циклі про Адама Фоулі. До речі, я завжди так кайфую від <laughs> імен головних героїв в всяких детективах та трилерах. Просто Сандра Вега, Міла Васкес, Адам Фоулі і ще хто там був. Ну, ви зрозуміли, коротше. Ці книги мене дуже сильно зацікавили своїми відгуками в Тіктоці, в Інстаграмі, і тому я вирішила, що пора вже використати свій кешбек із книгарні Є і замовити собі якісь дві новенькі книжечки, при тому, що на минулому тижні я продала аж двадцять сім книжок, і моєму щастю просто <laughs> не було меж. Я, якщо ви не знаєте, ще, можливо, в Інстаграмі бачили десь новину, буду скоро переїжджати, і мені потрібно зменшити значну кількість моїх книжок, особливо розуміючи те, що дуже багато з чого мені не сподобалось, чи я вже не буду перечитувати, або я передумала читати, і я не хочу з собою перевозити сто лишніх книжок, ну, вони будуть займати <laughs> в тій газельці місце разом із кучею інших речей, які я буду з цього будинку перевозити. Я буду продавати ось Саймона Беккета, точніше, я вже продала, треба віднести на Укрпошту. Та людям із слабкими нервами прошу відійти від екрану, тому що я буду показувати зараз російськомовні книжки. Це книги Донато Карізі, м'які обкладинці, я їх продаю, тому що вже почали українською мовою видавати цей цикл, по-перше, а по-друге, що я не буду нічого російською мовою перечитувати, тому толку їх тримати немає. Все це вже купили, так що зараз буду пакувати і коли закінчиться дощ, можливо, пройдуся з Лесею до пошти і відправлю ці книжки.
Я взагалі дуже собою горжуся тим, що я вирішила прийняти таке рішення і продавати книжки все частіше і частіше, і не триматися за них як за якусь таку, не знаю, як статуеточку, знаєте, в серванті, яку просто так стоїш і дивишся на неї. Скільки книжок є в світі, <laughs> скільки книжок я прочитаю ще в цьому житті, і всі їх зберігати, ну, ні однієї квартири не вистачить. Тому вирішила їх позбуватися, і ось такі справи. Так що піду займатися дитиною, я сьогодні хочу її навчити <laughs> якимось новим словам. Зараз з нею будемо ще раз рахувати, якісь картинки дивитися. І коли вона засне, це вже буде о восьмій вечора приблизно, тоді вже я сяду читати і надіюся, що, надіюсь, що весь вечір вже буде присвячений мені, я його проведу саме так, як я б хотіла.
Друзі, всім привіт! Минуло аж днів, напевно, шість з мого останнього підключення. І я вам показую ось цю книгу в кадрі останній раз. І це не тому, що я її дочитала. Насправді все навпаки, я її покинула. Покинула на сто сороковій сторінці одного вечора, коли я сіла її читати, а я цілий день не мала часу почитати, потім я беру цю книгу до рук, відкриваю, прочитую десять сторінок і розумію, що більш не можу. Йде якесь відторгнення моїм тілом, моїм мозком, душею цієї книги. Я розумію, що вона мене не торкає, хоч наскільки я намагаюся себе заставити ще і ще продвинутися в цій історії. На жаль, взагалі вона мені не стала близькою. Було багато цікавих моментів, але навіть вони мене не чіпляли, щоб я продовжила читати цю книгу. Тому, на жаль, ця прекрасно оформлена, красива історія від Р М не стане моєю улюбленицею і не буде дочитана. Я закликаю всіх людей не змушувати себе дочитувати книгу, якщо ви розумієте, що вона не ваша. Ось це мене загнало просто в якусь читацьку депресію. Мені не хотілося взагалі нічого читати, щоб я не брала, мені нічого не підходило. І кожного разу, як я починала книжку, в мене було бажання її покинути, тому що все не то. І потрібно все-таки далі, я думаю, продовжувати шукати або зробити перерву в читанні і не мучити себе. Напевно, так я і зроблю. Тому ось таким буде мій недовідгук на цю книгу. Буду з вами щирою, не буду вам брехати і не буду заставляти себе робити те, що мені не подобається. Книга не стала моєю, і мені здається, що проблема саме в жанрі. Я люблю азіатську літературу, проте про сучасність або про минуле їхнє, проте не у вигляді фентезі. Фентезі – це, напевно, не мій жанр саме в азіатській літературі. Тому ось так.
Дякую, що ви подивилися це відео. Напишіть в коментарях, чи будете ви купувати собі цю книгу, чи хочете ви її прочитати, чи, можливо, ви вже прочитали, тоді напишіть, як вона вам. Я думаю, другим моїм глядачам буде також цікаво почитати відгуки в коментарях на неї, тому що я думаю, що багато хто її бачив і задумався про придбання, тому що оформлення просто неймовірне. Подивіться на ось цього журавля, а воно його тіло продовжується так само і цього. Ось тут йде гора, і ось тут вона продовжується. Це так красиво, неймовірно. Навіть мені було якось страшно читати цю книгу, щоб її нічим не замастити, не подерти, тому що це просто якийсь витвір мистецтва книжкового. Тому ось так, друзі, буду закінчувати це відео. Дякую за увагу. Підтримайте, будь ласка, це відео лайком, напишіть якийсь коментар і до зустрічі в нових відео. Па-па!